Привіт, друзі! З вами я, Любомир Бованько, експерт з переговорів і продаж. Зараз я знаходжуся в найбільшому в світі, біля найбільшої в світі будівлі Бурдж Халіфа, що знаходиться в Дубаї, в Арабських Еміратах. І це відео я знімаю, перебуваючи другий день в цій країні унікальній. Такої більше країни немає ніде в світі, де настільки держава турбується про кожного жителя. При народженні кожному на рахунок перераховується велика сума грошей, яка знімається тільки після досягнення 18-ліття. За той час ці гроші виростають великими процентами. Тому фактично місцеві жителі не працюють, вони ведуть свій бізнес. В цій країні, якщо ти хочеш вести свій бізнес, ти маєш взяти засновники жителя Об'єднаних Арабських Еміратів. І так, друзі, тут можна замітити таку атмосферу багатства, дуже багато дорогих машин. Тільки що ми робили фотографію біля шикарної Lamborghini, дорогущий спортивний Mercedes. Зараз ми будемо.
<laughs> Це висота. Аж до неба, Вавилонська вежа нова.
Немає колони.
Нова Вавилонська вишка.
Така сама, диви, майже. Мама, диви, глянь. Вони на глянь. Ма, глянь, диви. Диви, там майже. Не бачиш, що там. На, диви. Не на 100 метрів.
হ্যাঁ, পানির ভিতরে আচ্ছা, তারা পানির ভিতরে নাচতে, পানির ভিতরে গান ধরে নাচ, পানির ভিতরে। হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। হ্যাঁ। আচ্ছা, ওই পারে গিয়ে করা।
Тоді не пішов в туалет, бо там якісь мурахи. Мені тоді мурахи. Він такий постійно хочу мурахи, такого від почав тікати. Бо я такого вже хотів. Вони вже
লাস্ট মাথা দে, লাস্ট মাথা।
Коли я не коли я, але я хочу йти зараз нормально. Я не хочу. Бо коли я зараз хочу піти в туалет,